Крім самої тканини, тут, звісно, ще багато інших речей, які роблять ці штани а, дуже зручними. А, наприклад, карго-кишені. Карго-кишені тут а, зроблені таким чином, що в нас є, по-перше, клапан, в який можна легко засунути руку і щось покласти. І також, якщо ви знаходитеся у сидячому положенні, щоб не виламувати свою руку, запихуючи в цю кишеню, ви можете просто відкрити верхню блискавку і сюди дістатися. До речі, всі блискавки, блискавки в нас від фірми U K K. А всі велкро у нас оригінальні від фірми Velcro. Тобто такої проблеми, що у вас ця велкро працює десь два тижні і потім вона просто вся розпушиться, отак тут не буде. Всередині у нас у цій кишені в нас є така сітка додаткова, крім великого основного відділу. У іншій кишені, з іншого боку, у нас трохи інша конфігурація. У нас тут також є така сітка, але також є петля з ось такою фурнітуркою для того, щоб ви могли щось повісити там на карабінчик або просто так мотузочкою зачепити якусь річ, яка не повинна загубитися, і вона при цьому не дуже велика. Стосовно маленьких кишень, ось тут от у нас є кишеньки. Різні люди по-різному використовують. Я, наприклад, сюди ключу, кладу ключі від авто, які завжди в мене тут лежать. А в даному випадку в нас дуже великий, велика кишеня, куди може а, поміститися досить великий телефон. А, тобто, якщо там ми візьмемо там найбільший якийсь телефон, там iPhone Pro Max в такому бронечохлі, він сюди чудово залазить. А, що стосовно верхньої частини, тут дуже важлива інновація, так скажемо. Ну, це не інновація, просто ми вибрали саме таку конструкцію саме ремінної системи, тим, тим, що в нас, так скажемо, еластичний, якби інтегрований ремінь. А, більшість штанів, вони регулюються по принципу з більшого в менший розмір. А в даному випадку ці штани регулюються з меншого в більший. І це зовсім міняє концепцію а, саме розмірної сітки. Тому що, по-перше, вони не сковують рухи через те, що, ну, ви, наприклад, на, наклоняєтеся чи присідаєте, і у вас є певний люфт тут, який